І всім привіт! З вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати Minecraft. Сьогодні у нас мапа під назвою Trial Chamber Legends. Що ж, нажміть кнопку Старт, щоб почати. Trial Chamber Legends. Музика, мені здається, занадто гучна. Ні в чаті він. М, Ми маємо. Ну, тут, напевно, безпечно перечекати шторм. Піщаний шторм. М? М, що це? Точніше, піщану бурю, але неважливо уже. М, Я повернуся, щоб врятувати тебе. М. Його друга викрали. Поговоріть з... М. Ей, можеш допомогти? Мій друг застряг в руїнах. Хе. М. Ну, він нам каже йти проходити туди. Я так розумію, зараз будемо рятувати його дружка. Допоможіть, це дивне створіння. З, а, поклало мене в клітку. Зберіть е, зброю. Зброю і трошки цього броні, щоб піти воювати. Добре. П'ять. Шість. Святість. Один. Можу ламати павутиння, добре. Добре, що може. Смерть членистоногих, але тільки п'ять демеджу, ну це слабко. Таке ми не приймаємо. Ой. По привичці. Ну. Знищте мобів. Ай.
Ну, потихеньку, по один. Таке відчуття, якби вони били мене за далекою досить відстанню. Що не мало б бути. Але Bedrock — це зовсім інша версія гри. Вони, як на мене, зовсім не схожі з Java. Bedrock і Java для мене дві різні версії. Це, як можна сказати, як дві різні гри. Цілковито. О, нова музика. Мені нова музика, якщо чесно, дуже подобається. Більшість із людей її захейтили, але вона дуже приємна і заспокоююча. Будь обережний. Бріз. М-м. Новий моб. Завдання знищити його. Ну, так то він просто тікає. Новий рецепт розблоковано. Я підібрав її. Скрафтіть. Ем, Hin Charge. А, Wind Charge. А як? Як скрафтити заряд повітря? Ага. Атака вітру. Тепер використай це, щоб звільнити мене. Лей. Його ж так звати? Хоч він уже й давно з'явився, але фактично я його бачу перший раз в грі. Тому, тому що, в принципі, після виходу один крапка вісімнадцять я досить рідко граю в Minecraft, окрім зйомки відео. М, можна сказати, що зовсім не граю. <clears throat> Е, по взаємодії з варп, ка-, камнем варп, щоб повернутися в село. Я його таке як використав декілька раз. Що дивно. О. Ау. Іди за мною. Добре, йду.
Ой. Вітаємо в Breezy Peaks. Побудований біля великої річки. Ферма броненосців. Чи як вони називаються? Щитоносці чи броненосці? Не знаю. Здається, причудовий запах свіжого хлібу, який йде з магазину випічки. Це мені нагадує ту мапу, яка показувала оновлення, здається, один сімнадцять. Так, вона дуже схожа на цю стареньку мапу. Давай, іди до дошки квестів. А де вона? Щоб подивитися, кому потрібна допомога. А де дошка квестів? Ага. Ой. Вивчіть все про арм... <laughs> броненосців, допомагаючи фермеру, відновлюючи їхню ферму. Це що? Допоможіть пекарю і навчіться, що таке крафти. Trial Chambers Exploration. Дослідіть нові. Ага. Здається, ми це тільки що зробили. Хоча. Скрафтіть новий блок і відремонтуйте. А, відновіть світлопостачання до села. Дізнайтеся про заряд е, цей. Про атаку вітром і з дріл-сержантом на його буткемпі. Ну, це я зрозумів. О! Це, здається, нові картини. Я її зламав.
Що з ним? Ну, давайте підемо до броненосців. Тільки куди мені? Ага. До броненосців, мені здається, самий низ села. Добре. Далі мені сюди. Можеш допомогти мені? Зомбі атакували нашу ферму, і тепер... А, мої броненосці в небезпеці. Знищте зомбі і принесіть моїх броненосців назад. Мені дуже потрібна твоя допомога. Іди за мною, я проведу тебе. І ти можеш приручити вовків для додаткової допомоги. О, так. В оновленні ж показували нових вовків. Живе в тайзі. Ой. Стандартний вовк в тайзі. А оце сніжній тайзі живе. Це живе в цій. Я забув, як ці дерева називаються. Ой. Ну, також в дру-, в іншій варіації тайги. М. Джунглі. В сніжних біомах. В саванних. В пустелях оцих. А... Але все одно за мною літає. Мені всі, в принципі, подобаються. Але я буду преданий класиці. Пішли за мною. Ти вибрав? Хороший вибір. Дякую за допомогу. А, дякую за те, що допомагаєш мені. Давай тепер скрафтимо броню для соб... для вовка. Чудово! Тепер дай своїй собаці цю броню і відбити цей напад цих зомбі. А де він? Ага. Ну все, погнали.
Тепер ча- прийшов час показати нову, е, нову броню вов... вовка і допомогти моїм броненосцям. Візьми зброю із мого... А де? А де зброя? Ні, це не тут. Здається, я не дочитав і я не так зрозумів. Ну, неважливо, коротше. А, вона мені просто дала меч. Добре, я не проти. Інфобук. Що це можемо взяти? Це мені не потрібно і погнали. Я поки що буду доламувати старий меч. Ще треба бути обережним, випадково не вдарити свого вовка. Залишилося вісім зомбі. Як він мене вдарив? Чи це мене хтось збоку вдарив? Залишилося п'ять зомбі. Йдемо їх добивати. Що це? У мене не прогружається чомусь чанк до кінця. Це дивно. Але, в принципі, це класика. Таке часто буває. Він що, застряг в пшениці? Що? Як ти та... А, вода. Добивай його. Молодець. Де останній? А, ось він тут. Ай. А тепер принеси мені броненосців. І візьми в руку очі павука, які я тобі дала. Ага. Я зрозумів. Броненосцям подобаються очі павуків. Наприклад, як куркам в Майнкрафті насіння. Насіння пшениці. Добре. Я так розумію, їх сюди потрібно заганяти. Чи ні? А, так, так, так. Потрібно його туди. Може, краще зразу декілька?
Не бійся. І у собаки поч... зламалася броня. Що не дуже добре. Я тільки ось не бачу останнього броненосця. Ну. І ще два. Не поховалися. М-м-м. А де ж останній броненосець? Ага. Побачив. Вони, здається, бояться, коли різко ходиш біля них, навіть якщо ти ходиш е, з оком павука. Їх кормити ним не можна. Хоча вони їм подобаються. Іди сюди, броненосець. Ну. І всі сюди припхалися. Є. Тепер всі мої броненосці в безпеці. Дякую тобі. М. Накорми їх. М, Добре. Я зрозумів. Добре, я виконав твій квест. Ну, давай. Використай щітку на броненосцях, щоб добути трошки елементів їхньої броні. Щоб полагодити броню вовка.
А, а це нормально, що з нього можна просто безкінечно щиток з це зчищувати? Ну добре. Як? А, я зрозумів. Добре. Якщо ти повністю хочеш... Якщо ти, як я зрозумів, щоб повністю зняти броню з е, вовка, потрібно використати ножиці. Дякую за допомогу. Я надіюся, ти навчився багато про вовків, багато чого нового про вовків і броненосців. В принципі, так. Не можна викидати предмет. Статуя дружби. Добре, а це що? Ну добре, це не цікаво. Так. Я думаю, ми будемо вже на цьому прощатися. Це буде кінець першої серії проходження цієї мапи. А з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкр... Ой, всього вам найкращого. Пока. Пока.